Лідери США, Катару, Туреччини та Єгипту підписали угоду про припинення вогню в секторі Газа під час мирного саміту в Шарм-ель-Шейху. Свої підписи на документі поставили президенти Туреччини, Єгипту, Сполучених Штатів, а також емір Катару. Саме вони відігравали роль посередників у врегулюванні конфлікту. Президент США Дональд Трамп наголосив, документ містить багато правил і положень та багато іншого, і він буде дуже вичерпним. Кінець цитати.
Ігор Семиволос, виконавчий директор Центру близькосхідних досліджень, з нами на зв'язку. Пане Ігорю, вітання, добрий вечір.
Вітаємо.
Добрий вечір, вітаю вас.
Отже, чи є гарантія того, що дійсно це крапка в цій війні, як каже Дональд Трамп? Він, до речі, з рук Беньяміна Нетаньяху вчора отримав золотого голуба мира. Чи дійсно настав мир?
Ну, якщо ми говоримо про закінчення цієї фази, тобто цієї війни в Газі, то, скоріш за все, так. Я думаю, що крапка поставлена. Приводів розпочати нову війну немає. Всі заручники звільнені. Зараз завершується пошук тіл, і у Ізраїля немає підстав для того, щоб розпочинати нову війну. І от, власне, цей факт був одним із самих важливих звільнення заручників, і кажуть, що Катар, наприклад, і Єгипет активно переконували хамасівців, врешті-решт переконали в тому, що звільнення заручників, власне, може зупинити цю війну. Натомість Хамас непокоївся от саме за те, що Ізраїль може після звільнення заручників розпочати нову війну. Але після підпису і там благословіння Дональда Трампа це практично неможливо.
А чому ви настільки категоричний, пане Ігоре? Чому це практично неможливо? Я хотів вас спитати, ви сказали, немає підстав продовжувати. Я хотів вас спитати, чи будуть шукати ці підстави з вашого досвіду знов-таки?
Ну, підстави будуть... Ні, зараз не будуть шукати підстави. В принципі, суспільство виснажені, і ізраїльське суспільство, і палестинське суспільство. Зараз будуть шукати аргументи для того, щоб оголосити це перемогою. І, власне, ізраїльський уряд і, скажімо так, прихильники ізраїльського уряду це активно роблять. От. Але підстав для того, щоб знову розпочати війну, у них просто немає. І я хочу звернути увагу про те, як сказав Дональд Трамп. Ну, під час виступу свого виступу в Кнесеті, звертаючись до Нетаньяху, сказав, що хочете воювати з усім світом.
Угу.
І це, ну, як ви розумієте, це практично нереалістично.
Дуже цікаве ще тут питання посередництва, тому що Дональд Трамп фактично, як і Сполучені Штати, були посередником, чи то вирішальною стороною в тому, що відбулося в завершенні цього етапу конфлікту в секторі Гази. Що можете сказати про посередництво і можливу роль Ердогана, до прикладу, в вирішенні і цього конфлікту, ну і так, як зараз іде мова про те, що Ердоган, до прикладу, може стати посередником і вирішенні питання війни в Україні?
Ну, і роль Ердогана була, без сумніву, і враховуючи дуже тісні відносини між Трампом і Ердоганом і їх комунікацію і симпатію, в принципі, Ердоган, очевидно, впливав на рішення Дональда Трампа.
Так.
Хоча я тут дуже, ну, скажімо так, у мене є сумніви і великі, що, в принципі, Туреччина могла змусити Дональда Трампа запропонувати цей план. Я думаю, що скоріше тут мова йде про колективну дію, і в першу чергу, звісно, це країни Перської затоки доклалися до цього. Але зрозуміло, що Туреччина відіграє важливу роль в стабілізації ситуації на Близькому Сході, якщо ми говоримо про Сирію. І тут якраз турки активно співпрацюють з американцями щодо посилення спроможностей сирійських. І є певні успіхи, і в тому числі в складних аспектах переговорів, які відбуваються зараз на сирійській землі між урядом в Дамаску, друзами, курдами, і тут поруч з турками активно працюють американці, і тут у них є такий доволі непогане партнерство. А щодо Гази, то турки також
30 секунд, будь ласка, пане Ігорю. Угу.
пропонують свою допомогу. А з приводу України, ну, ми знаємо традиційну позицію Ердогана, він готовий стати перемовником і дати місце для проведення переговорів, і про це він постійно говорить.
Дуже дякуємо, що будемо, звісно, повертатись до цієї теми і до вас. Ігор Семиволос був з нами на зв'язку, виконавчий директор Центру близькосхідних досліджень. Дякуємо за аналітику.